Веб-дизайн чи графічний дизайн? Який шлях обрати? Сьогодні ми з вами розглянемо два дуже цікаві напрямки у дизайну: графічний дизайн і веб-дизайн. Давайте почнемо з веб-дизайну. Веб-дизайнери – це люди, які створюють веб-сайти,
креативи для таргету та віжуали для контенту у social media. Вони працюють з макетами, кольорами, типографією, взаємодією користувача та проводять дослідження. Це відносно творча галузь, де ви можете впливати на те, як люди взаємодіють з веб-сайтами і не тільки.
Тепер давайте про графічний дизайн.
Графічні дизайнери працюють над створенням візуальних робіт, таких як логотипи, постери, ілюстрації та інше. Вони використовують програми дизайну, щоб перетворити ідеї в красу.
Головна різниця, на мою думку, полягає у тому, що веб-дизайнери створюють продукцію для використання онлайн, а графічні дизайнери створюють друковану продукцію. Але з цього приводу можна посперечатися. Тож, який шлях обрати? Залежить від ваших цілей та напрямків. Але незважаючи на те, що б ви обрали, пам'ятайте, що у більшості фірм на посаду веб-дизайнера потребують людину, яка володіє також навичками графічного дизайнера. Тож неважливо, який шлях ви оберете, шлях веб-дизайнера або графічного дизайнера, пам'ятайте, що завжди потрібно покращувати свої навички, розвиватися. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові поради з дизайну. Також напишіть в коментарях, що б ви обрали: веб-дизайн чи графічний дизайн, і до зустрічі в нових відео.